Ну що, вона поки на парковці стоїть. Власниця зараз з роботи буде вибігати. Каже, на обідню перерву якраз вам все покажу. Я зараз ззовні зніму її. Тут така тісна парковка. Ну, то, що це центр Дніпра, тут кожен квадратний метр зайнятий. Так, труби у нас чорненькі. І та труба, і ця чорненька. Так вона вся виглядає у нас. Там ветки. Ну і зараз, коли виїде, потім морду гляну. Бо я тільки з того краю можу пройти. Так, я почну з цього крила поки. Так, 120. З оцинковочкою, де фокус? Капотик у нас алюмінієвий, 214. 200, ну там зрозуміло, по Америці там перед був ДТП. То капот, мабуть, зацепило. Тут поки далі все окей. Все окей. Низ дверей. Ой, це ж накладка, вибачаюсь, після хрома. Блищить 120. Скло у нас 13 рік. 128, 128, 129, 140, 148, 120. Скло. Не побачу, треба всередині дивитися, тонування закриває. Так, 130, 168, 169, 149, 160. Дах у нас 130, там люк панорама, потім будемо дивитися. Так, тормозні диски, колодки, стан гуми, амортизатор. Задня ляда 125, тоже ноуферум алюмінієва. 13 рік, он бачу троєчку. Козырек у нас пластиковий, да? Да, пластиковий, вибачаюсь. Так, 130, 130, 124, 124, 96, 98, 120, 120. Переходимо на крило 130, 124, 111, 120, цей кут даху 140, банан 120. 120, безключовий у нас на всіх дверцятках. Так, тут так само тормоза, колодки. Це гума ось така. І амортизатор, отбойник у нас от там все добре. Так, тут до самого низу все окей. 120, така подряпинка невеличка є. 120, скло я опять тут не побачу. Це скло у нас 13. 120.
126, хромка ціла. О, там двері, бачите, переливаються, вона ось коцнута. Якщо отак дивитися, ось. О, тут ось от. Ось в щось ударилось. Но в цьому місці вона в рідній фарбі. 120, 147, 147, стойка. Так, тут 109. Лобове, зрозуміло, що у нас дефокус міняне. Фуяго. 160, 140, 130, 118. Тут диски все окей. Колодок нормально. Зараз подсветку включу. Тут у нас стоечка суха, все добре. Передні парктроніки, бампер, тут все ціле. Ну, зрозуміло, там вже мордаха була, це робили. На капоті є сколи. Тут типа затертось ось. Хоча мухобойки немає. 180, 200, 200, хоча б серединку тикнем, 250, 220, 250. По капоту, якщо так дивитися, як на зеркало, ніяких перелівів немає. Перейшов я на цю сторону, дивитися там радіатори, не фокусується камера. Ось цілюхенькі там все. Інтеркулер, о, так краще буде бачити. У нас тут все в захистах. Ця гума я не знімав, ось така. Туманочка, парктронік, лінзи. Треба підключатися, коротше, тепер робити діагностику і дивитися стан всередині пройомів і всього іншого. На ляді, якщо побачите, отут ось так воно переливається ось. О, замятина. Так, все, прийшла хазяйка, значить, дивимося під капотку. У нас здесь швы, где усилитель. Там у нас где фар, крепление по лонжеронам. Вот так. Тут хороший доступ к лонжерону. К фаре крепление, тут крепление фары, там какие-то углы тут специально чем-то он подмотаны. По двигателю сейчас посмотрим. У нас крышечку тут приподнимем, вот так снимем. Моторчик вот так выглядит. Все тут, в принципе, у него сухо. Никаких. И сзади посмотрим, подтеканий нигде никаких нету. Сразу посмотрим, полуоси видно. С этой стороны там турбина мешает, потому вывернем колесо, посмотрим там. Так.
По внутренности двигателя все сухое, по пробке сухо. И у нас тут никакого дыма не поступает. Крепление тут все цело. Крепление капота. Тут болты капота. Так, и кромка капота у нас, смотрим. Так. Это что-то когда-то ее, наверное, после полировали, полироль не домыли. Так, салон у нас, кнопки пам'яті, всі чотири склопідіймача, згортання, все перевіримо, діагностику поставимо. Так, тут мертвій зоні показує. Ляду зараз глянемо, низ дверцят. Зараз проєми. Бо було зачинено ж все. 110, 110, 110. Кожа. Ліфт спинки. Отак виглядає кермо. Тут що-то пропальчик. Датчик світла. Педальки, накладки. Все ціле тут. Якась наклейка, що то отодрали. Щось з м'ясом, аж дирка, яма. Тут теж щось поклеєно було. Клімат, підігріви, тут все так нормально. Тут що-то теж якийсь клей. Так, у нас величезна панорама. Зараз шторку, я не пам'ятаю, як її там, на паузу зараз поставлю. А так знімаю ось низи дверей, все, щоб повністю. Як очі як покупця, грубо говоря, щоб ви зрозуміли. 92, 103. Так, шкіра, тут все гарно. Перемикачі цілі, де цілі. Підлокотник, підстаканник, тут все виїжджає. О, зараз тут грузовик приїхав. Так, з цього боку, тут якраз гарно, бачите, можна скло тройка. Тут низа у нас нормально все. 82, 105, 80. Тут ще й подушечка є отака. Широкий пройом. 98. Ну, так, вантажівка тут вантажиться. Тут щось заклеєно. Щось не зрозумів, треба глянути на той двері, щось там такого немає.
І тут так само шкіра всі ці. Так, а ну, дивимося у нас. Раз, і електроляда відчиняється сама повністю. Отут возле воздуха этих водостоків буває ржавіє часто. Тут все ціле. Тут ціле. Ну тут потім тут щось ціліком від какої-то машини ще щось лежить, динаміки лежать, в общем,
А, це я багажник меняла, я ему говорила по телефону, и динамики поменяла.
хазяйські речі. Бардачок, да, я бачу. І це зараз.
Це липучка.
Так, щас, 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 щас. Та там бачу, вона це ж, яка накачується.
Закладка.
Іде в комплект.
И вот там еще.
Там тут же домкрат, балонник, фальшпол.
Да.
І там ще, да.
Ну, можете достать полностью.
Та я зараз знизу ще буду. Так, це щоб сідухи туди закинуть.
Я аккумулятор тоже внизу.
І у нас тепер не доклацно. Зараз глянемо, з дотяжкою дотягне. Все, дай, дотягнув, камера ось тут стоїть. Так, по діагностуванню, значить, ось наш VIN-код машини 8242 закінчиться, пробіг 147 650, ну це общий. У нас виходить червоні, це з помилками. Зараз скажу, в бортсеті щось є і в інформаційній системі. Потім окремо зайду в коробку, я подивлюсь пробіг по коробці. Значить, зараз будемо листати, быстренько хай біжить. Так, до бортсеті. Що ж там було або ком? Ну, зараз глянемо. Ось помилка. Блок управления, неисправное состояние, статус на 118 тисячах була. Так вже 147. Це стара помилка, більше 30 тисяч вона вже тут висить. І саме останній блок там був функціонування чогось, зараз глянемо. Багато блоків, то що тут і панорама, і всі зараз, коли виїдемо тест-драйв робити. Вот, інформаційна система у нас. Недействительный блок данных на 147 624, на 147 600, буквально недавно 20, даже он дата из 14.05 25. І все остальне, всі блоки були чисті. Ну і зараз пойду окремо дивитися по коробці, який пробіг. Зараз на паузу найду, нажму, поки дойду до блока. Так, у нас пробег, значит, с момента последнего удаления ошибки 25 километров всего лишь. С горящей лампочкой не катались после удаления, 25. Пробег автомобиля 147 650 и пробег автомобиля с уплотнением блока, ну, в метрах, понятно, тут если перенести запятую, будет 147 тысяч, он 0,12 километров, 0,21. То есть он чуть по-своему считает. Так, ручник сам знімаю, ось я оставив, тільки на ньому не світиться лампочка, но, да, но там світиться.
Ну, он иногда загорается.
Зараз на задній, на реверсі тільки трошечки вони камера, до речі, у нас камера З траєкторії показує, куди що буде кермо повертати. І ось я тільки газку зараз дам, гальмо бросив. Оп, і він сам зняв, і одразу включилися парктроніки і все. В общем, зараз поїдемо робити тест-драйв. Так, клімат холодить, підігрів я вимикаю вже водійський, тому що в мене вже попа і спина прям плавиться. Ну це ВАГ, у нього, якщо обично не робить що-небудь, що там люба кнопочка не робить, він в діагностиці сразу це показує. Це якщо там от воно типу як Рено, якщо знімати, то там треба все перевіряти, тицять. Увага, люба кнопочка, навіть якщо не робить підігрів дзеркала, він все одно покаже помилку по діагностиці. Зараз поїдемо робити тест-драйв. Ну, у нас ще є для тест-драйва дощик пішов, сразу датчик доща отрабатувати почав. І заодно ми побачили, що як у нас все робить, двірники в автоматі. Зараз де-небудь більш-менш проїдемося. Так, ось у нас підключен медіа, по ауксу телефончик, гучність, ось мультикермо, все працює. Отак. Ну да, це я зрозумію, що да, це ж динамік просто вимкнути отак, да.
Пауза.
То есть, ну я ж говорю, увага, в принципі, все працює. Я не знаю, в центрі міста мені тут навіть лепестки не було коли перевірити, то я говорю, ще й дощ пішов. Ну, в принципі, я ж говорю, не повинно бути помилок, тому що у нас це Volkswagen, будемо, ну, ВАГ група казати, Audi, Шкода, Seat, Lamborghini, Bentley, то все у нас ВАГ. Так, я поїхав, бо зелений. Їхали на мост, щоб трошки хоч проїхати. От на лепестках я тільки що пробував, все перемикається, передача вгору і вниз так само. Передача чітко перемикається, ніяких не запіновок, ніде вообще взагалі претензій до коробки немає. Так, поток доганяю, буду гальмувати.